Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні прийшов час поговорити про найкумеднішого персонажа Геншину – Ягоду. Вона анемолучниця, хілер та персонаж Нод-краю. І, на жаль, як і у випадку з Айно, вона здебільшого саме активацією резонансу Нод-краю і займатиметься у вашому загоні. З одного боку, Ягода вельми унікальний персонаж, бо того, що робить вона, не здатен робити жоден інший анемо-персонаж. Однак в цьому і криється її головний недолік – саме те, як вона це робить. Якщо вам потрібен хілер анемо, то ягода впорається з цією задачею чудово. Однак, якщо ви хочете активувати усі можливості персонажа, доведеться переглянути підхід до ротації вашої команди. Добре, нумо більш детально поговоримо про її таланти, сузір'я, артефакти, зброю та команди. Погнали!
I never leave empty-handed.
Автоатаки нам не потрібні, тож переходимо до навички. Якщо ягода єдиний персонаж Нод-краю, тоді використовуйте лише швидку навичку. Це анемоатака по маленькій площі і все. Якщо у вас у команді два персонажі Нод-краю, тоді навичку можна також і затискати. Це введе ягоду у стан накопичення печ-елементу. Нагадую, що це піро, електро, кріо та гідро, все, що реагує з анемо. І через приблизно три-чотири секунди вона активує банку, яка наступні двадцять секунд буде накладати на випадкову ціль поглинутий елемент. Частота накладення в неї кожні дві секунди. Іншими словами, вона універсальний додатковий аплікатор будь-якого печ-елементу. Однак для цього їй треба другий персонаж Нод-краю, а також досить багато часу на полі бою. Одним словом, не весело. Та і це ще не все. Щоб ягода поглинала елемент, на полі має бути з кого його поглинати. Тому, якщо це, наприклад, команда з Нефер та Нахідою, то Нахіда не дозволить гідроперсонажу накласти більше статусу, ніж вона сама. І ягода нічого не поглинатиме. Сумно, що навичку навіть для переміщення не використати, бо якщо поряд немає з кого накопичувати енергію, вона одразу підривається. Що ж, добре, ульта – це хіл. Хілить вона активного персонажа, а також персонажа з найменшою кількістю ХП. Якщо розглядати її як хілера під Фуріну, то вона досить таки непоганий варіант. Плюс до цього ульта також здатна поглинати елемент. Однак накладає вона його дуже рідко, і навіть пасивка в цьому не допоможе. Пояснювати, до речі, там нема чого, бо пасивка майже нічого не робить. Друга пасивка вже корисна. Якщо ягода хілить активного персонажа з сімдесят відсотків Х П і вище, вона бафає його на сто одиниць майстерності, однак лише активного персонажа, хоча і хілить двох. Остання ж пасивка прискорює експедиції в Нод-Краї. Сузір'я Сі один. Накопичена банка з навички отримує п'ятдесятивідсотковий шанс відстрибнути на сусідню або ж на ту саму ціль, що трохи покращує аплікацію і в single target сценарії, і в A O E. Сі два нічого не дає. Сі чотири дає трохи енергії, Сі шість, коли ягода повністю заряджає навичку, вона бафує всіх персонажів Нод-Краю на п'ять відсотків крит шансу та сорок відсотків крит демеджу. Оце вже вельми смачно. Та пам'ятайте, що для цього ягоді доведеться провести на полі бою досить багато часу і змогти поглинути цей елемент.
I never leave empty-handed.
Артефакти. Варіантів у нас кілька. Анемосет, саппортський сет Нод-Краю, дендросет, інструктор. Одним словом, який з саппортських сетів вам зручно дати саме їй, то й давайте, бо в різних командах корисними можуть бути різні сети. На жаль, з виходом Нод-Краю це правда для купи саппортів у цій грі. Що ж, і також є дуже дивна опція – це золота трупа, сет на навичку. Якщо ваша ягода Сі шість, то можна спробувати зробити з неї таку собі саб-ДД, хоч я і не раджу цього, однак це можливо. Мейнстати у вас досить звичайні: критова шапка, кубок на атаку, годинник на відновлення або на атаку. Відновлення персонажу треба багато, однак не в усіх командах вам потрібен той ультимейт. Щоб ультимейт відновлювався кожну ротацію, знадобиться фавоній та близько двохсот двадцяти до двохсот сорока відсотків відновлення. Зброя. Фавоній. Якщо у вас є вільний фавоній, то звісно він буде найкращим саппортським варіантом. Якщо ж його немає, можна дати будь-який лук з відновленням. Якщо є елегія, то можна розглянути, звісно, і її, вона бафне ваш загін. Якщо ж ви хочете витиснути з неї демедж, то дайте їй будь-яку критову п'ятірку. Однак, знову ж таки, робіть таку збірку лише на свій страх і ризик. І от ми вже в секції команд, яких, на жаль, поки не так і багато.
I never leave empty.
Якщо вам потрібен просто анемохілер, але немає Джін, то ягода цілком вам підійде. Однак, крім хіла, вона дасть лише сто одиниць майстерності. І все. Якщо ж казати про двох ноткраївських Д Д, Флінса та Нефер, то якщо з Флінсом ягоду ще якось можна використати, наприклад, якщо ви не хочете використовувати Айно, то можна взяти Флінса, Мону, Фішель та ягоду, і така команда цілком працюватиме. Звісно, і Нефу це не замінить, але працювати буде. В команді ж з Нефер можуть бути проблеми. Якщо у вас немає Лауми, то, скоріш за все, ви захочете взяти до Нефер Нахіду, а з Нахідою ягода не зможе поглинути статус навичкою і накладати гідро. Звісно, можна забити на це гідро і використовувати ягоду просто як носія ноткраївського сету та хілера за потреби, однак, якщо вам потрібно більше гідростатусу, доведеться попрощатися з Нахідою і взяти замість неї, наприклад, Колеї. Якщо серед ноткраївських персонажів у вас лише безкоштовна Айно, та от зараз ви вибили ягоду, то можна скористатися резонансом Ноткраю для битви з Вайлд Хантом. Для цього можна використати Арлекіну, Мавуйку, Хутао, Гаміна, ну або ж навіть Хайперблум, який ви бачите на екрані. Демедж такої команди не буде захмарним, однак з суперниками з механікою Вайлд Ханту вона опорається краще за звичайні команди без резонансу Ноткраю. Ну і остання команда, про яку я хочу вам розповісти, це команда дамажної ягоди. Додаємо туди і Нефу, Дуріна та Мону. І отримуємо досить сильну команду з двома резонансами та купою реакцій. Не скажу, що ця команда матиме купу демеджу, однак вона більш ніж грабельна. Як варіант, також можна і Нефу поміняти на Фішель, а Мону на Айно. Однак це вже стане досить слабкий загін. Що у підсумку?
I never leave empty-handed.
Знову Хойо тестують нові механіки на чотирьохзірковому персонажі. І хоч ця механіка чудова та може надати купу нових можливостей, майже всі команди в Геншині не пристосовані до того, щоб давати ці чотири-п'ять секунд часу на полі бою для саппорта. Та навіть якщо вони і можуть виділити цей час, то для активації навички треба другий персонаж Ноткраю, яких в грі поки надто мало. Висновок може бути тільки один. Нам дали персонажа, який здатен робити щось класне, однак це щось класне нікому не потрібно і ніхто не буде запарюватися, щоб цим класним користуватися. Чи є щось позитивне? Ну, вона хороший хілер і бафає майстерність, тож не зовсім марна.
Однак, якщо б її навичка хоча б не потребувала другого ноткрая, щоб працювати, або ж навіть з другим ноткраєм та заряджалася одну секунду, а не чотири, персонаж був би значно кращим. Вишенькою на торті можу додати те, що використати коротку навичку не завжди виходить, і ягода продовжує бігти та витрачати час ротації команди. Можливо, з виходом майбутніх персонажів у ягоди з'явиться більше можливостей та команд. Однак зараз я б не радив її прокачувати вище сімдесятого рівня, хіба що вона у вас вже сі шість. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
Capias bona sonia saluna.